Ну, це єдиний кабінет, який залишився цілий.
Власник виробництва Сергій Вікторович розповідає про наслідки нічної атаки ударними Б П Л А. З двадцяти кабінетів уцілів лише один.
Кофеварка, там, мікроволновка, це було все на полу.
З будівель найменше пошкоджень зазнав металевий ангар.
Ну, в приміщенні один е, металічний ангар, два, два е, здання вони пошкоджені, пошкоджені серйозно.
Подія трапилася о другій ночі, пригадує Сергій Вікторович.
Позвонив сусід, сказав, що в мене тут пожар на території, і я виїхав десь в півтретьої ночі, блін, приїхав сюди, тут вже працювали ем че есники, була полі-, була поліція, була поліція, потім приїхала ес бе у. От, вони там зафіксували все, збитки нанесені серйозні.
Серед пошкоджень – будівлі, три автомобілі та різна техніка. Сума збитків поки невідома. На місці працювала комісія з міськради та незалежні експерти з оцінки пошкоджень. За інформацією від начальника О Д А Ігоря Табурця, за ніч у черкаському небі було знищено п'ять Б П Л А. Минулося без травмованих.